Так, ну що ж, друзі, в нас опівночі і в нас вийшов новий герой. Це Селеста. Власне, ви бачите її на своїх екранах, і я записую вам прямо зараз відео і буду його публікувати. Давайте подивимося, що з себе представляє даний герой, як він виглядає і які кнопки він має.
Call me safe, comfortable. I've outgrown it.
Ту-ту-ту. Так.
And fear can't be the only thing keeping me there.
Вперше, вперше мені вдається вчасно записати відос. І так, візуал. Це акробатка, єдинорожка, людиноподібна <laughs> конячка, кобилка. Окей. А що у неї по спелах? Поїхали. Перший spell. Light Eater. Так, а чого? Переводу немає, да? О, как. Перевод ще не завезли на українську. Ну, давайте дивитися, що він робить.
Burn!
Не поняв. Так, по-перше, це Full Spirit герой. Це важливо.
I'm warning you.
Вона, типа, роздуває пильцу, да?
You.
Да, да. Типа, аля, знаєте, набирає спіртяку в рот і дує в полум'я і летить. Типа, аля така феєчка. Окей. Ну, я не скажу, що це буде прикольний spell. Таке, знаєте.
You asked for this.
Так, окей. А, мінус десять до заряду при першому вкачуванні.
I play to you.
Далі три метра cast, тобто далі достає, о, до речі, відчутно далі. А якщо ще поставити сюди стяг, то взагалі далеко. Окей, хорошо. І останній плюс двадцять п'ять дамага.
A little toasty.
Ну, типу таке по області, прикольно пачку кріпов пушити, а так. Не думаю, що це дуже ефективна тема. О, прикольно б'є.
Me, Abrams.
Якщо лайтуха, то вона просто палкою б'є, а якщо хевік, то вона прям буцає єдинорогом. Окей, хорошо. А, другий spell.
Can't show fear.
У, це прикольно, це, це, це цікаво. До речі, тичка. Прикольно. Перезарядка. Зацініть. Оце ось вона підкидає, це вона перезаряджає її. Хоп, і далі. Прикольно. В цьому щось є.
I wish I didn't have to be this way.
Мені подобається. Типу, я говорив, що вона буде щось по типу як Сінклер з паличкою стрілять. Тичка похожа, як у Сінклера летить, але круто, це, це мені дуже прям подобається. Прикольно. А імить легко. Так, хорошо. Це у нас а, щит, виходить. Окей. А, перше вкачування додає швидкості руху МСу. Ну, прям суттєво, ніхера собі вона швидка. Так, другий spell. Бар'єр.
Be brave.
Плюс сто. Ну, кстати, доволі цікаво виглядає. І а, дальше плюс Silence Duration і cooldown вісімнадцять секунд.
Mighty time to put on a show.
Мінус.
Прикольно, прикольно. Вона дуже маневрена. Прикольно. Мені подобається поки. Крінжовий, конечно, візуал, базару ноль. Но нічого таке, нічого. Да, там татухи якісь є. Хорошо, третій спел.
I am not divine, but I am powerful.
У-у-у. Бля, мені подобається. Прикольно. У неї є касти. Вона прям під спіріт. Мені спіріт подобається. Це прям хорошо. Да, з нього можна вибігти, але тим не менше.
Shine a light.
А, так, а, додає зарядів.
If I want, I have to be willing to cut loose.
Прикольно.
No more hiding.
Да. Окей. Дальше cooldown мінус дванадцять секунд, тобто швидше перезаряджається, і плюс шістдесят дамеджа.
Time.
Прикольно. Нравится. Так, і потім плюс три відсотки scaling від Спіріта і АМПшка Fire Rate. Окей.
Let's see him say I, I bring forth the light.
Ну і радіус, конечно, можете бачити.
I'm the greatest act on Coney.
Кайф. Так, і ульт.
Into the fray.
М-м- Подожди. Якщо я не помиляюся, а я не помиляюся, це щось дуже жирно виходить. Так, а як тут додати ворога як?
The more of them, the better.
Да? Ви шарите, да? Нічого так, да? Охеренний пейнтбол виходить. Жесть. І це все скейлиться від е- спіріта. Так, при першому мінус двадцять е- moving speed, тобто, якщо в тебе це попадає, як можна откатити якось, ні? Тут. Угу. Якщо в тебе попав заряд, то він тебе сповільнює, і причому ще і dash дистанцію, тобто ти не можеш так далеко дешитися, якщо по тобі попало.
This should be good. If you ever want to work the sideshow firm, let me know.
Так, далі, плюс п'ятдесят шкоди, тобто у нас вже буде сто шістдесят шість. І це буде прям нормально вихерячувати damage. Подивіться, кожна тичка це сто шістдесят шість. Охренеть. А, так, плюс десять max bounce і мінус тридцять п'ять cooldown. Тобто сто п'ять перезарядка секунд, а десять max bounce, типу, ударів.
Hope this goes as well as rehearsal.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отак. Прикольно. А, і він даже... Ну, ніхера себе.
Ну, слухайте, виглядає так, що це прям достойно. Чесно кажучи, я не очікував, що мені може зайти даний герой. А як тут вийти? Я просто не этот, не, не силен в пісочниці. Що, сорян. Що тут побігло щось? А, кріпи. А на кріпов як?
Let's contribute to the chaos.
Єбать, прикольно. Це типа пачку кріпов можна за сек випушити. Окей, окей, поняв. Так, бачу виход. А, судячи з цього, ну це виглядає дуже прикольно. Це виглядає дуже імбово, я так можу сказати. Єдине, да, візуал, звісно, в неї специфічний, але кому лі не пофіг. Далі в наступному відео збираємо білдачок, друзі.